Продовжуємо з того місця. Переходимо на наступний ряд. Така продукція. В попередньому відео, хто бачив, переходимо далі. Кролик, знову давайте краще озвучу, 230 гривень за кілограм. Кубаска домашня, не знаю, тому що чоловік десь відійшов. Є така продукція, як домашня аджіка. Смалець з шкварками без шкварків за літру 150 гривень. Нутрії. Є ось такі нутрії. Молоді. Самці, самочки. А нутрії по чому ваші?
2500.
По 500 гривень такі. Десь 4-місячні вони по 500 гривень. Такий молодняк по 500.
51, 68.
Ну, нутрії дуже рідко чомусь на ринку є. Нутрія — це хороший також вибір тварин. Вони не такі вибагливі. Якщо хороші клітки, то вони і можуть бути і на вулиці. Якщо гарно утеплена клітка, немає сквозняку.
Знаєш, каже, я маю корову на обмін, хочу, ти мені привіз корову в обмін.
А це білий самець чи самка? Самочка така.
Та то він же так, я вже до мене не дзвонить, до малого ще.
1500.
Вже, так.
1500 така самка.
До малого дзвонить. Малий був привіз якусь там 2-3 місяці. Але він сказав, що Вова, бери на кешку, потримай.
1500 така самочка. Дуже-дуже така вона доволі велика, я би сказав. Каже чоловік, що вона кітна. Бачите, кашка біля неї є, все. Людина закинула, щоб тваринка не була голодною.
А зараз Вова кешку страшно купувати, питав мішку купиш. Ти зараз, блядь, вона тобі каже,
Бачу, курочки є, є ще нутрії, є перепели.
6 місяців піна, 7 місяців піна. А вона молока і як не була піна не давала. Ага. Давала там, я до одної баби дзвонив.
Домашня ковбаса, свинина, телятина,
350 гривень кубаска в попередньому відео, хто не чув. Ось така кубаска. Третій ряд.
кролик, огірочки домашні, помідорки домашні.
Заходьте. Все, у чоловіка є. Такого буде цікавити, номер телефону буде в коментарях.
Ну, такий файний став бої. Я забув, що у нас файно став, що в лісі треба брати чвертку велику 3-літрову і все.
Так, нутрі.
Що, вода знову була?
Ні, впало б добре, що глибокий дих.
Ніц не купував, не брав. Та чекай, прийшов сусіда, кинув гранату, та я що буде брати? Ти навіть не чув,
Такі нутрі.
бо нема.
Дуже великі нутрі.
Або годуєш забагато. Та ці приходять, вроді, ті звірі, видрати, і ти вона вилапує все, що видно.
Ну то приходять, я що тут там сидіти?
Дуже крупні нутрі. Нутрі крупні досить. Та гарно миється нутрі, витирається. Курочки по 150 гривень такі курочки.
Ти завтра бойку забереш.
Різний. Такі окраси, бачите, такі крапнисті. Гарні ці курочки, гарно несуться, просто бомбезні також курочки ці.
Поїхав на базар, восьма встати мусив, а 11 приїзд додому, нім поїсти до 12.
Бомбезні. Є перепели.
А блядь, не йде трохи?
Перепели по 70 гривень такі.
Знов 16 годин робить.
До речі, хто має собачок лягавих, берете таких перепелів, сховаєте у клітоці десь в травичку, собачка ваша находить, робить стіючку, обов'язково такі переплів треба отримати, тому що ваша собачка гарно почне працювати, робити стойку.
Стає на багато завів, на дві хати колон. І вона собі знаєш, що морозилку відключає. Я сказав, навіть не включав.
Курочки. Курочки на ринку. Молода курка. І є гуси. А кури по чому ці?
250.
250 гривень. Десь така гарна курка, крупна, 250 гривень. А гуси?
750.
750 гривень гуси. То пара, та? Пара гусей 750 гривень. 750 гривень пара гусей. Ось такі гусочки. Зерно домашнє. Ячмінь і овес. А по чому ячмінь овес?
9.
По 9 гривень ячмінь, 9 гривень овес. Гарне зерно, таке чистесеньке, дивіться. Бомбезне просто.
Здоров'я бажаю, дякую, дорога.
Червоний буряк по 10 гривень. Дрібніший по 12.
Ти тут, на полігоні.
Гарна картопелька така. По 10 гривень картопля. Картопля по 10 гривень.
Великий вибір яблучок. Дуже гарні яблука. Дивіться, які хочете яблука. Взагалі зараз треба їсти, тому що досить зараз слабенько з вітамінами. І яблучко обов'язково має бути в раціоні. А яблуко по чому? По 35, так? По 30 гривень яблука. І хороші домашні яблука. І обов'язково не забувайте про бобові. Бобові, такі як фасолі. Є великий вибір соль. А фасолі по чому? Ну так, в середньому. 100-120. Це за кілограм, так чи за літр? А, за кілограм. 100-120 гривень за кілограм. Яєчка. Яйця по 10, так? 10 гривень яйця. По 10 гривень яйця. На узвар обов'язково сушениці. Груші такі, бачите.
Грушка, яблучко, слив. Там яблуко.
Є сливка. Є сливка. Також не забувайте завітати. Другий ряд від початку. Така гарна домашня продукція. Є мед. А мед по чому?
250.
А, 250 гривень. 250 гривень мед. Дуже багато на ринку домашньої продукції, дуже багато.
Завелися, що вона в один ряд.
Десь на ринку також є, бачите, і мандарини є, є все, яблуко, груша є.
Хурма.
Виноград. А виноград по чому?
Виноград 100 гривень.
Ага. 100 гривень виноград. Такі гарні яблучка червоні.
30 гривень.
По 10 гривень яблучка. А цибуля по чому?
10.
По 10 гривень цибуля. По 10 гривень цибуля. І це є взуття дуже гарне на ринку. А по чому взуття таке?
Взуття 2,5. Харківське, фірма Троско.
2,5 тисячі. Вони утеплені.
Дуже якісне. Так.
По 2,5 тисячі.
Але я такого покажу. Воно зазвичай воно дорожче, воно 3,5 зараз вже йде. Вони закрили магазин.
Хороше взуття. Також собі. Номер телефону буде в коментарях. Кого буде цікавити, звертайтеся. Олія 150 гривень літра. Домашня олія.
А кури по чому тушка?
250 кіло.
250 гривень за кілограм така домашня курочка. А сало домашнє що коштує?
250 тонше, 300 гривень грубше.
250 тонч. 300 гривень грубше. Є домашнє таке копчення. А це по чому черевина?
Підчеревина 450. М'ясо і полядвиця по 550.
Не забудьте завітати на ринок і взяти домашню продукцію. Дивіться, гарні такі закрутки є. Дуже бомбезні є. А що коштує тушонка?
160 гривень.
160 гривень тушонка. Все дуже гарно, бачите, чистесенько, все бомбезно. На ринку є все. Ринок відбувається у неділю, кожної неділі. А така макуха що коштує?
30 гривень кілограм.
На риболовлю, хлопці, хто хоче. Видно, що свіжесенька, бачите, ще олія з неї. Видно, пахне капець. Дуже гарно. Ось так. Так що переходьте з нами в наступний ряд. Не забудьте підписатись. Буде цікаво.